Пляшка у лисиці. Пляшка у лисиці, ми ходимо, такі важні. Ну, недовго, я так думаю, вона в тебе буде. Тож одна справа забрати в Лінди чи в каштанчика, а інша справа у тебе мілкотні. Хоча ти така сурова дівчинка у нас. Ми тебе знаємо, яка ти сурова дівчинка. Ну, от судьби не уйдеш. Твій дружбан зараз забере цю пляшку і оком. Ой, господі, не моргне. Ляпнула. Моя ти красотка! В тебе така іграшка, пуста пляшечка є. Ти така довольна, да? Ти така горда тим, що в тебе є пляшка. Ти мені показуєш, да? Я бачу, що ти молодець. Ніхто не забирає. А що так? Чого ніхто не забирає? Нікому щось не цікаво, да? Ну, ж чекаємо. Може, з'являться претенденти. Всі щось такі розслаблені. Кайра чухається, сидить. Кайра, що не будеш пляшку забирати? Глянь, <laughs> лисичка прям така хоче, щоб хтось забрав. Опа! Неочікуваний поворот. <laughs> Неочікуваний поворот. Паша, ну ти як завжди тут мені зайчика включаєш, да? Чернушечка потягуськи робить. Зайчик наш лежить, тільки камеру побачив, зразу зайчик. А ти, лисиця, все без пляшечки залишилась. Малишня ось не хоче виходити з свого вольєра. Що, ще одну пляшку дати тобі? А, на тебе не звертаю увагу. Ну, а як же? Не звертаю увагу на тебе, да? Звертаю, бачиш, знімаю. Тільки давай, щось розказуй. Що ти ліг опять і як вроді не живий. Давай, розказуй. Розказуй. Ох і позьор, тільки бачить камеру, і оце таке з ним робиться. Скажіть, що вони не розуміють. Літачок якийсь полетів. Мабуть, наш, бо тривоги не було. Послухали всі літачок. Да, трошечки так з цими звуками страшнувато в наш час. Якщо раніше діти раділи, дивились на небо, то зараз з неба може й неприємність. Та не може, а прилітає кожного дня. Ну, ми тут не для цього зібрались, ми тут релаксуємо. Ми тут релаксуємо. Ой, який тебе голос!
Так, Каштан, а ну остав бусинку в покої. Остав бусинку в покої. Все. Все, ніхто ні на кого не нападає так. Вовочка вийшов, мій шкутильгунчик малесенький. Все, зараз будемо гладити Вову. Вова прийшов на погладушки. Да, Вова? Зараз будемо тебе гладити.